Доброго ранку, малята! Відгадайте загадку. Хтось відкрив на небі душ, повно на землі калюж, і на нас водичка лється. Як це явище зветься? Так, вірно, це дощ. Сьогодні ми спостерігатимемо за літнім дощем. Небо хоч і затягли дощові хмаринки, але повітря свіже. Влітку за дощем дуже приємно спостерігати. Як гарно шумить дощик, наче природа розмовляє з нами. Травичка стає зеленішою. Квіти теж радіють волозі. Красуні троянди, вмиті дощем, стали духмянішими. Все навкруги після дощу стає ніби чистішим, красивішим. Листячко блищить, бо його помили водичкою. Квіти піднімають голівки до неба, радіючи сонечку, що знову визирає із-за хмар. Пташки весело щебечуть, ніби дякують дощику за прохолоду. Після літнього дощу вся природа ніби оживає. Ось такі вони, літні дощі.